На Сумщині енергетики вже частково відновлюють постачання світла, проте роботи ще тривають. Уночі в області і в самому місті Суми не було світла через обстріл російських військ об'єктів енергетики у Шостці та Конотопі. Вночі Сумщину атакували ударними дронами типу «Шахед», хоча у повітряних силах кажуть, що всі 24 безпілотники, які сьогодні вночі атакували Україну, збили. До нас долучається начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Вітаю, пане Володимире, дякую, що долучилися. Розкажіть одразу, яка ситуація в місті та області після нічних обстрілів?
Бажаємо здоров'я. Складна була сьогодні ситуація вночі. На протязі 40 хвилин з 0 годин ворог почав обстрілювати, або правильніше сказати, наніс авіаційні удари по енергетичній системі області. Були нанесені удари шахедами, було застосовано 7 таких летальних апаратів, завдячуючи нашим Збройним силам, мобільним вогневим групам, які створені в нашому регіоні. Ці 7 шахідів було збито. Наслідки, безумовно, їхнє застосування всі відчули, тому що практично вся область, всі райони, всі 5 районів і обласний центр були позбавлені енергозабезпечення. В той же час хотів би відмітити, що всі аварійні і критичні об'єкти, екстрені служби працювали на генераторах, перейшли на генератори, і практично всі важливі об'єкти у нас працювали.
Скажіть, будь ласка, чи зараз, от станом на цей ранок, яка частина людей залишається без світла, без енергетики, і що вдалося вже відновити за ці години?
Завдячуючи нашим енергетикам, включили по аварійним схемам. Сьогодні практично на цю хвилину 100% відновлене енергопостачання всім нашим абонентам, об'єктам критичної інфраструктури. Тобто я дуже вдячний і хотів би відмітити професійні дії наших енергетиків.
Скажіть, будь ласка, тобто це мета російських сил зараз? Удари були спрямовані саме на енергетичні об'єкти?
Так, буквально тиждень тому був перший авіаційний наліт і були пошкоджені теж енергетичні об'єкти. Ми їх теж відновили, і сьогодні ми засвідчимо, що продовжуються інші об'єкти, включені в перелік об'єктів, по яким наносяться удари. За цю добу взагалі було нанесено різних артилерійських, мінометних і ракетних ударів, то по тому ж Конотопу по інфраструктурі був нанесений ракетний удар. Це все за цю добу. Постраждало у нас дві людини, поранені були, інфраструктура страждає, але що стосується енергетичної системи, то це цілеспрямована робота ворога по нашим об'єктам енергетичної системи.
Володимире, можливо, я зараз чую сигнал повітряної тривоги. І взагалі за ранок це було кілька тривог в регіоні.
Так.
Якою є зараз ситуація? Продовжується тривога, продовжується ймовірність російських обстрілів?
Так, іде оповіщення, люди діють, вони вже у нас навчені, і я, завдячуючи тим, що всі і органи влади, і система оповіщення, яка в громадах і в населених пунктах, ми сьогодні відмічаємо те, що навченість нашого населення зросла, і дії на тривоги, повітряні тривоги у них сьогодні правильні.
Які інструкції зараз для сумчан, якщо так от стається, що світла немає, пункт незламності працюють, куди йти, звертатися?
Да, дякую. Пункти незламності всі працюють в штатному режимі, вони розгорнуті, зараз не розгортаються, тобто 24 на 7, всім вони обладнані, перевірені. І я хотів би ще раз подякувати сьогодні нашим всім аварійним службам, службам ЖКХ, тому що і подача води, водоканали всі працювали, лікарні працювали в той час, коли не було електрики на цих об'єктах. Тобто пройшли такі випробування і показали, що ми готові до таких випробувань.
Дякую, Володимире, дякую, що долучилися, розказали про ситуацію у вас в регіоні. Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був гостем «Свобода ранок».